У Каразінському університеті обговорили передумови та наслідки тимчасової окупації Кримського півострова у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час круглого столу «Український Крим. Історико-політичний вимір в контексті сьогодення» науковці, освітяни, чиновники та експерти обговорили важливість пошуку шляхів та підходів для вирішення цієї надскладної для України проблеми.
Понад одинадцять років боротьби України за відновлення територіальної цілісності є свідченням того, що ми ніколи не припинимо наші зусилля задля повернення Криму та захисту прав наших громадян на півострові. Цей захід – чудова можливість проаналізувати історичний контекст окупації Криму, обговорити сучасні виклики, з якими зіштовхується Україна. Однією з ключових тем є важливість плекання культури пам'яті про тимчасово окуповані території. І саме молодь, студенти та науковці відіграють провідну роль у формуванні нових наративів, які допоможуть зберегти українську ідентичність Криму.
Представництво президента України в Автономній Республіці Крим постійно працює над створенням платформи для діалогу та обговорення майбутнього Криму, зазначила Ольга Куришко.
Ми активно співпрацюємо з науковими та освітніми установами, зокрема із Харківським національним університетом імені Каразіна. Спільними зусиллями було розроблено програму та програму підвищення кваліфікації, що сприяє професійному розвитку фахівців у сфері реінтеграції Криму.
Обговорили під час зустрічі також трагедію кримсько-татарського населення півострова, зокрема депортацію понад двохсот тисяч кримсько-татарських родин, що відбулась у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Сьогодні акт пам'яті, акт солідарності, акт правди для всіх нас. Ми сьогодні, як ніхто, розуміємо цю трагедію, яку пережили і переживають кримсько-татарський народ. Саме ця трагедія залишає глибокий біль в історії родин, у спогадах і в боротьбі за право жити на своїй землі. Сьогодні ми говоримо не тільки про історію, сьогодні ми говоримо і про сьогодення. Тому що наш Крим, наш український Крим знову окупований, знову переписується історія, знову знецінюється ідентичність, знову переслідуються ті, хто говорить правду, не боїться говорити правду і робити опір.
Наразі на базі Каразінського університету створюється простір для дослідження історичної правди, зазначила Тетяна Кагановська.
Крим – це не просто територія, це частина душі України. Це історія боротьби за правду, свободу, незалежність, за право жити на своїй землі. Все те, що сьогодні ми всі разом тримаємо цю вісь між минулим, яке не має повторитися, і між майбутнім, майбутнім поверненням нашого рідного Криму до України.
Важливість такого діалогу зазначають і у Харківській обласній військовій адміністрації, адже всебічне обговорення проблематики тимчасово окупованого Криму є вкрай необхідним.
Ми маємо продовжувати працювати над реінтеграцією Криму в Україну, відновленням прав кримськотатарського народу та забезпеченням прав і свобод усіх громадян України на цих територіях. Це завдання, яке потребує не лише політичних, але й культурних, освітніх зусиль на всіх рівнях. Таким заходом, як сьогоднішній круглий стіл, ми маємо можливість разом шукати відповіді на ці складні питання, обмінюватися досвідом та знаннями. Спільними зусиллями ми зможемо створити стратегічні ініціативи, які будуть сприяти захисту прав людини, розвитку національної свідомості та гідності.
Цей захід спрямований на поєднання історичного аналізу, обговорення стратегічних державних документів і політик, а також пріоритетні кроки держави після деокупації Криму, зазначили присутні.
Ми маємо цікаві цифри для вивчення. Декілька приведу. Наприклад, тільки дев'ять відсотків українського суспільства.
Окупація подія ж стала одним з найбільших, принаймні поки що, геополітичних потрясінь двадцять першого століття, і для її розуміння недостатньо зосередитися, на мою думку, лише на подіях, власне, лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року. Бо подія має глибоке історичне коріння, яке закладено ще в імперський період і а, певною мірою сформовано внаслідок тривалої політики колонізації, демографічних змін і навіть політичної інерції. Передумови окупації Криму потрібно шукати у глибокій історичній перспективі, адже для того, щоб збагнути, як стала можливою окупація, необхідно подивитися в глибину, в історію колоніальних практик, динаміку політичної влади.
Учасники круглого столу відвідали музей археології Каразінського університету, де, окрім іншого, зберігаються артефакти, що до дві тисячі чотирнадцятого року були знайдені археологами навчального закладу під час розкопок у Криму.